Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію від нашого генштабу. Зокрема, звертаємо увагу також на те, що пишуть російські воєнкори. Заняття не дуже приємне, але тим не менш такою є робота. І вони пишуть досить багато і досить цікавого насправді, тому про все будемо говорити за порядком. І сьогодні пропоную розпочати нашу розмову, наш огляд карти бойових дій з території Російської Федерації, тому що за останніми даними у Білгороді досить тривожно, як люблять говорити на болотах. І, зокрема, що відомо станом на зараз. Повідомляється, що зараз під контролем РДК і Легіону Свобода Росії перебувають 4 населені пункти на території Російської Федерації. Кремль не контролює їх наразі зовсім. І також йдуть бої за Муром, Нехотівку, Зібрівку, Архангельське, Нову Таволжанку, Шебекіне, Ржевку, Нежгольськ та Вознесенівку. Насправді досить велика кількість населених пунктів і певна річ, щоб вести бої одразу на такій широкій лінії фронту, для цього необхідна досить велика кількість як і особового складу, так і техніки. Ми бачили певні відео, які наразі публікують там місцеві мешканці у соціальних мережах, де є певні переміщення військ, де вони там пробігають в певних районах і тому подібне. Але тут досить велика є відмінність, так? Тобто ці відео потрапляють у соціальні мережі з людьми, які їх знімають, все в порядку. Тобто ми бачимо, як діють наразі ці сили. Тому що, умовно, на початку повномасштабного вторгнення, коли хтось з українців, не дай Боже, діставав телефон, це був розстріл на місці. Ми пам'ятаємо всі ці розстріляні автівки, ми пам'ятаємо розстріляні будинки, і коли вони з автоматів Калашникова, з крупнокаліберних кулеметів просто гатили по звичайних житлових будинках. І в цьому вся відмінність, мені здається, те, як ведуть бойові дії навіть ті, скажімо, антипутінські сили, які наразі прийшли визволяти територію Росії від путінського режиму. Мені здалося це досить таки показовим, насправді, що ось такі відео вони потрапляють у соціальні мережі, і все якби в порядку. Вони націлені на військових. Ми бачили, що і прикордонників Російської Федерації вони брали у полон, пропонували їх обміняти фактично на одну лише розмову з губернатором Білгородської області, але Гладков відмовився. Він не прийшов на територію церкви, де мала бути ось ця зустріч, і тому всіх тих полонених, власне, сили РДК і Легіону Свобода Росії, їх передадуть, маю на увазі полонених, до Українського обмінного фонду, щоб потім за процедурою, як це має бути, їх обміняли на українських військовослужбовців. Тому ситуація наразі є такою. Ми бачимо, що і на карті Deep State подекуди з'явилися там сірі зони. Я впевнений, що карта буде оновлена за останніми даними зовсім скоро. Тут маємо станом на другу годину ночі 5 червня, тобто це сьогодні вночі фактично, і будемо надалі стежити за тим, як там будуть розвиватися події. Що вже явно, так це те, що Російська Федерація, вона змушена, по суті, свої підрозділи з української лінії фронту підкидувати ближче під Білгород для того, аби проводити оборону. Але навіть попри велику кількість військовослужбовців Російської Федерації, мобілізованих, які наразі перебувають там на полігонах, в різних центрах базування і тому подібне, їм елементарно бракує якоїсь організації, аби вони розуміли, що їм потрібно робити. Від цього і всі проблеми. І ми бачимо, що сили РДК, вони потроху-потроху, але просуваються. Наразі тривають бойові дії довкола цілої низки населених пунктів, і Російська Федерація, вона вимушена просто реагувати, тому що на таких двох основних тезах формувалася взагалі їхня політика всередині держави. Перша – це ніби як Росія має потужну армію, це ми вже розуміємо, що це не відповідає дійсності, і ми це побачили з самого початку фактично повномасштабного вторгнення. І тут навіть якщо дивитися на взагалі всю історію цієї війни, так, це Київщина, це Чернігівщина, це Сумщина, це, певна річ, Херсон, це Харківська область. І ось таким чином їм дають по зубах. Поступово-поступово, але бойова робота наших підрозділів, вона продовжується. І наші військові роблять усе можливе для того, аби деокуповувати українську територію далі. Є певні позитивні такі новини і з інших ділянок фронту, про це будемо дещо згодом. Ще хотілося додати про наступну таку ідею, ідеологію навіть Російської Федерації. Це те, що ніби як їхня територія є непідступною, що там нічого не може відбуватися, що все надійно захищено. Легіон Свобода Росії, він вкотре показує, що вони спокійно заходять, там беруть під контроль якісь населені пункти, якісь території, беруть полонених, і на це необхідна реакція. Путін нічого не сказав за понад місяць, як там щось триває, так? Як говорять сили РДК, вони звільняють російську територію, власне, від путінського режиму, тож будемо надалі стежити за тим, що там відбувається. Давайте ближче до лінії українського фронту. Власне, напрямок Сватове-Кремінна. Попередньо наші сили мають певні успіхи саме на Сватівському напрямку. Про це і пан Сирський говорив, зокрема, командувач сухопутними військами. І що саме, як саме там відбувається, поки детальної інформації немає, але певні позитивні повідомлення, вони, певна річ, присутні, ми це бачимо, тому бажаємо нашим військовим наснаги надалі виконувати бойові завдання на цій ділянці фронту. Щодо Кремінної, бої продовжуються в лісництві, власне, досить важкі бої там через специфіку місцевості. Ми розуміємо, що зараз вже досить тепло, зараз зеленка повсюду, як і наші хлопці, так і військовослужбовці Російської Федерації, але вони можуть маскувати свої позиції, десь маскувати техніку, і це, з одного боку, ускладнює бойову роботу, тому що з дронів ти не так ефективно можеш бачити далеко там позиції російських військових, але водночас зеленка допомагає нашим силам якось по посадках намагатися пробратися ближче до їхніх позицій. І ось наразі так виглядає бойова робота на цій ділянці фронту. Щодо Бахмутського напрямку, попередньо наші сили мають успіхи на флангах. Зокрема, як писали наші військовослужбовці в одному з телеграм-каналів, вони просунулися десь на 100-150 метрів за останні кілька діб. Бойова робота продовжується. І через ситуацію у Білгороді Російська Федерація змушена певні підрозділи свої з Бахмута перекидати саме туди, тому це, безумовно, позитивна динаміка для наших сил. Чим менше військовослужбовців на цій ділянці, тим легше буде проводити деокупацію української території. Продовжуються, зокрема, обстріли на цій ділянці, і попередньо наші сили змогли закріпитися там на околицях Бахмута, де наразі тривають бойові дії, і Пригожин говорив про те, що там наразі спостережний пункт наших сил. Більш детальної інформації не маємо, тому що ми розуміємо, наскільки важливо раніше часу не там сповіщати про певні успіхи наших сил, бо це може просто зашкодити нашим військовослужбовцям. Тому поки те, що є в публічному доступі, про те ми і можемо говорити. Щодо інших ділянок фронту, зокрема щодо Авдіївського напрямку, Генштаб говорить про те, що противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі самої Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли цілої низки населених пунктів. Окрім цього, бої продовжуються і в Мар'їнці. Зокрема, наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста. У той же час ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту і здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Гостре, Мар'їнка та Побєда Донецької області. Тобто бойова робота продовжується. Чим їм так потрібна та Мар'їнка, що вони такі сили кидають, аби її взяти? Власне, про це знає, мабуть, лише командування Російської Федерації, але бойова робота продовжується, і ми бачимо, що Мар'їнку вони не можуть взяти фактично від самого початку повномасштабного вторгнення. І бойова робота з оборони наших військовослужбовців, вона продовжується, за що їм, безумовно, величезна пошана, бо в тих умовах, які є там, працювати дуже важко. Ми бачили, що Мар'їнки вже фактично немає як такої, і це далеко не те місто, яке було за часів, коли вона була під контролем нашої української сторони. Зараз частково залишається, але тим не менш через інтенсивність ворожих обстрілів, це як артилерія, так і міномети, подекуди й танки працюють, там не залишилось нічого. Зруйноване місто, одні суцільні руїни. На жаль, ось так виглядає російський мір, як вони про це кажуть, і такою є реальність у цьому населеному пункті.
Щодо Запорізького напрямку, є досить цікаві повідомлення. Вони поки не мають офіційного підтвердження від Генштабу, але Інститут вивчення війни, вони про це сказали у своєму якраз таки ранковому звіті. Зокрема, говорять про те, що Збройні сили України, вони просунулися у Запорізькій області на глибину до 3 кілометрів. Американський інститут вивчення війни про це говорить. І там зазначають, що геолокація цілої низки відеозаписів, які опублікувалися 4 червня, показує, що українські сили, вони на певних ділянках, але просунулися і на цьому відтинку фронту. При цьому російські так звані військові блогери повідомили про звільнення українськими силами Новодарівки та Нескучного. Це населені пункти на цій ділянці, і цікаво почути якісь більш офіційні повідомлення від нашого Генерального штабу Збройних сил України про те, які рухи там з нашого боку почалися. Безумовно, якщо так є все насправді, то це досить позитивні зміни на саме цій ділянці. І ми розуміємо, що ворог дуже велику кількість своїх сил концентрує саме на Запорізькому напрямку, враховуючи усю ту кількість і окопів, і фортифікаційних споруд, і підрозділів, які наразі перекидають на Запорізький напрямок, і кількість техніки, вони готуються до оборони. І легко не буде, навряд чи буде якесь повторення харківського сценарію, так, коли фактично наше командування ось настільки детально, чітко і неочікувано водночас організували ось цю спецоперацію, що росіяни, вони були в паніці, були вимушені просто тікати, залишаючи свої БК, техніку там і тому подібне. Тому тут росіяни готові, вони очікують удару, і що буде відбуватися, ну, власне, це ми зможемо лише спостерігати надалі. Певна річ, хотілося би, щоб як з найменшими втратами з нашого боку проводилися спецоперації, але деокупація українських територій – це одне із завдань нашої держави, одне з основних завдань нашої держави у цій війні. І, як казала ціла низка наших там і політиків, і нашого військово-політичного керівництва, що кордони станом на 1991 рік, ось це є ціллю України номер один. Потім буде робота там з організації безпеки наших кордонів, але то вже після нашої перемоги. Що ж, друзі, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ми щодня продовжуємо стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Наразі є досить таки позитивні новини як з-під Бахмута, так і Запорізького напрямку. І те, що відбувається на території Російської Федерації, я впевнений, що воно матиме позитивні наслідки і для лінії українського фронту. Ну а поки будемо продовжувати наш ефір далі.